Мої дорогі друзі, я вас вітаю на каналі Анаїс. Я дякую, по-перше, за те, що ви мені задаєте запитання, а я маю можливість вам відповідати. І я хочу це зробити. У чому різниця самоцінності і егоїзму? Я дуже надіюся, що те, що я вам сьогодні розповім, ви зрозумієте, приймете і назавжди у вас просто відпаде <laughs> це запитання. Давайте я почну з самоцінності. Отже, що таке самоцінність? Друзі, давайте так. В першу чергу, самоцінність починається просто ось тут, всередині, з вашого духовного пробудження і з вашої любові до себе. Так, воно починається вже, звичайно, з маличку, дуже часто це впливає на нас, де ми росли, з ким ми росли. Але це все можна змінити, якщо людина розвивається і пробуджується. Дорогі мої, самоцінність – це любов до себе в першу чергу. Це коли ви любите себе зсередини, на глибинному рівні. І це то саме, коли ви любите Творця. Любити себе – це означає любити Творця. Тобто не зраджувати собі – це означає не зраджувати Творцю. Тому що якщо Творець через вас проявляється у цьому світі, значить ви вже дуже цінна сутність на цій землі і взагалі. Через вас проявилося Божество, через вас проявився Творець. І ви вже тільки за те, що ви народилися, ви вже цінність. І коли ви це розумієте, коли ви наповнені і любите себе зсередини, тобто самоцінність – в першу чергу любов до себе. Це я є, і за те, що я є, я вже себе люблю. Коли ви в такій позиції, у такому стані, ви можете тим ділитися з іншими. Інші це відчувають, цю любов до себе, вашу любов до себе, і вас оцінюють як цінність.
Так, туди до самоцінності ми доплюсовуємо все, всі благості, які вам дала природа, всі благості, які вам дав рід, ваша держава, просто життя, хтось, і ви самі собі. Тобто це, не знаю, гаряча вода, яка у вас є вдома, дім, який у вас є, тепло, каву, яку ви п'єте зранку або чай, смачний тортик, який ви їсте. Це все ваша благость, благосність, це вже ви до цього відноситеся як до плюса, як до цінності, що у вас це є взагалі. Потім ви щось добираєте, свій життєвий досвід. І ви свій досвід настільки вмієте е, оцінювати, розуміти, що це тільки ваш досвід. Ні в кого немає ще одного такого самого досвіду. Це тільки ваш, і тільки ви знаєте, як щось ви пройшли, як вам було важко, як ви чогось досягали. Це тільки ваше. І свій досвід ви повинні цінити. Плюс ви добираєте, можливо, розвиток, навчання. Тобто запам'ятайте, чим більше ви навчаєтесь, чим більше ви розвиваєте себе, тим ви більше ціните себе. Ви якби доплюсовуєте іще до себе це все. Ви розумієте, ви себе відчуваєте більшою цінністю у цьому світі. Ви вже з самого початку цінні за те, що ви просто є, але ви ще розвиваєтеся, і ви ще більше себе оцінюєте. Тому що ви вкладаєте свій час, свою увагу, свою, свій ресурс, наприклад, матеріальний ресурс. Тому це дуже важливо. Тому люди, які розвиваються, вони завжди більшого досягають, тому що вони підносять свою самоцінність. І оце саме головне, це самоцінність. Коли ви наповнені самі, в першу чергу, любов, я творець, я себе люблю. Тобто, коли ваша ємкість, вона наповнена цією любов'ю, вона вже може ділитися, переливатися через край, тобто ділитися з іншими, щоб туди потрапила інша, інший, інша наповненість. Розумієте? Тобто своєю наповненістю ділитись з іншими, і туди потрапляє інша наповненість, і це є самоцінність. Тобто це любов до себе вже просто за те, що я є. Так? У мене є безліч практик на каналі про духовний центр, про духовне серце і про те, що просто я є. Ми закриваємо очі, ми відчуваємо себе, свій центр, духовний центр, ми відчуваємо себе божеством, духовним божеством, і ми тільки за це себе любимо, за те, що ми духовне божество. Просто я є. А ось егоїзм. Що таке в нас егоїзм? Це все навпаки. Це коли ви в егоїстичному положенні і у вас присутня оця постійна недолюбленість. Тобто ви не наповнені всередині, тому що ви самі себе не любите, розумієте? Ви самі себе не наповнили, ви самі на глибинному рівні не поважаєте себе, не поважаєте Творця. Ви не любите Творця, розумієте? Ви не любите себе просто за те, що ви є. Можливо, вас так навчили, можливо, є в цьому інші глибинні причини, завжди є причини. Можливо, якась біль, втрата, все індивідуально. Ви не любите себе, і це означає, що ця людина, яка не любить себе, вона не наповнена і вона не має ділитися чим з іншими. А вона та хоче бути наповненою, і вона просто світу хоче брати, брати і брати цю любов, не дав-, не даючи нічого взамін, тому що вона не має чим давати. Вона хоче сама наповнитись, розумієте? Тобто це така позиція такого, ну, паразита, можна сказати. Тому що людина хоче тільки брати, і вона вважає, що їй повинні давати. А, вона знаходиться в такій позиції, вона сама не наповнена, вона сама не любить себе і не може, їй нема чим давати, вона не знає, як це, тому що немає чим, чого давати. І це називається егоїзм. Таку людину видно егоїстичну. Кажуть, вона думає тільки про себе. Ні. Якщо вона з, з такій позиції думає про себе, коли а, вона просто бере і нічого не дає взамін, або бере ось так, а дає взамін ось так, і ще, і ще буде <laughs> говорити про це, говорити, що вона стільки всього дала, вона стільки всього дала, буде згадувати, а взяла ого-го і ще хоче брати. Розумієте, це називається егоїзм. Це егоїстична людина, таких людей багато, і в кожної людини є в як-, в якомусь певному розмірі егоїзм, більше-менше.
Це теж можна дуже добре розрізнити. Отже, самоцінність – це коли людина себе любить на глибинному рівні, любить Творця і наповнена. І з цього всього вона ділиться цією любов'ю. Егоїстична людина – це людина, яка не любить себе і не має чим ділитися з іншими, але треба чимось наповнити оцю свою нелюбов, тобто в неї напівпустий, напівпуста оця ємкість, і вона хоче її заповнювати, постійно, постійно заповнювати. А за рахунок чого? За рахунок того, що вона буде брати, брати з світу. А давати нема що, а брати хоче, тому що хоче теж любові. Оце егоїзм. Я думаю, що ви різницю зрозуміли. І в кінці я хочу підвести такий малесенький підсумок, що є такий, як здоровий егоїзм. І в кожного з нас цей здоровий егоїзм повинен бути у житті і повинен бути присутнім. Чому? Тому що цей здоровий егоїзм, він на якомусь етапі у життю нас просуває уперед. Тобто амбіції, можна сказати. Коли є здоровий егоїзм, це, наприклад, вам подобається, так, хтось щось як робить, або виглядає, або просто має якісь досягнення. І ви кажете: я теж так хочу, я теж так хочу, і я теж так можу. І, наприклад, ви хочете довести навіть якийсь, в якийсь момент собі, що ви це можете зробити. І оце називається здоровий егоїзм. І це добре, тому що він вас попхає вперед. Але це здоровий егоїзм, і він, чим ще він здоровий, тому що він завжди відрізняється тим, на що він направлений. Дивіться, якщо цей здоровий егоїзм, він направлений на те, що це буде не руйнування, а створення чогось нового, тобто це буде на благо іншим, то це здоровий егоїзм. А якщо це буде на руйнування, ну, це вже ненормально. І от такий здоровий егоїзм, коли присутній у людині, вона хоче чогось досягнути, і, і те, що вона хоче досягнути, принесе їй і іншим благість. Це тоді називається здоровий егоїзм. Я ще раз вам дякую за запитання. Пишіть запитання, я вам буду розкривати любі теми. І я надіюся, що я дуже достатньо пояснила різницю між егоїзмом і самоцінністю. До зустрічі! Підписуйтесь і ставте лайки на канал Анаїс.